Всім доброго дня! Вітаємо з Анфісою вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні поговоримо з вами, як можна приборкати пряжу грубу, жорстку, необроблену, не пофарбовану, яка не дуже підходить під в'язання светрів, ну, верхнього одягу, а скоріше для плетіння сумок, чохлів якихось. Знайшла таку пряжу в магазині, 80% вовни і 20% нейлону. Вона дуже жорстка, дуже колюча. Коли її випреш, то трошки вона становиться м'якішою, але все одно нема того ефекту плавності, приємності до тіла. Не дуже мені сподобалось, і я почала шукати візерунок, яким можна зробити светрик, бо мені потрібен не жилет. Жилет, да, можна зробити жилет, він буде теплий, а якщо робити светр з такої товстої і необробленої пряжі, то під верхній зимовий одяг його носити незручно. Шви виходять дуже грубі, коси та арани зовсім не виглядають красиво. Ось я спробувала зв'язати трошки узору з косами з цієї пряжі. Грубовато, грубовато для мене. Я люблю більш плавні такі коси, щоб вони були м'якенькі. Почала шукати візерунок, який можна застосувати для светра. І що в мене вийшло? Ось подивіться. Спочатку я почала пробувати спиці, номери спиць, які будуть підходити. Ось тут в мене знайшла такий ажурний візеруночок. Він з переплетеннями, але на цій пряжі виявилося, що переплетень не видно. Ну, не видно, і стало якось, ну, витрачати час на візерунок, який не видно на виробі, мені не захотілося. Але це були спиці такі, що підходять, третій номер, які підходять саме під цю пряжу. Вийшло щільно, але не дуже приємно до тіла, не дуже мене результат задовільнив, скажімо так. Ось цей візерунок мені сподобався більш. Я взагалі люблю ажурні узори. І враховуючи те, що коли пряжа товста, тепла, вовняна, дірочки гріють так само, як гріє лицьова гладь, щільно. Тому що, ну от згадайте, пухові платки, вони завжди в'яжуться дуже ажурними, але вони дуже теплі. Тим паче, що після прання, бачите, трошки все ж таки нитка запухнастилась, якщо видно. І тому я зупинилася на цьому візерунку, але це були теж спиці номер 3, і я так зрозуміла, що пряжі мені може не хватити на такий об'ємний светр. Я зазвичай роблю светри оверсайз, такі величенькі, і тому мені треба, щоб вони, по-перше, були м'які, щоб під зимовий одяг було зручно одягати, щоб вони там не стирчали колом. І рукава, і шви повинні теж бути м'якенькими. Тоді я взяла спиці сімочку, це сімка, і зробила декілька зразків. Оце лицьова гладь, вона зроблена на сімці. Вона доволі м'якенька вже стала, ну, але все ж таки, ну, не настільки, щоб, ну, це дуже такий нудний візерунок, він ні про що. Звичайно, лицьова гладь з одним рядом виворотніх петель. Це може бути рукав або спинка, припустимо, але не весь светр робити таким візерунком. Це теж зразок з лицьової гладі, але між ними петлі з накидом і накид спущений в наступному рядку. Теж це може бути окремо рукав або спинка, але теж не цілий светрик.
Ну, нав'язавши стільки зразків, я зрозуміла, що пряжі в мене малувато, і все ж таки треба буде робити ось такий ажурний візеруночок. І, може, рукава зроблю ось такі рукава. Перед, рукава і, ну, спинка, не знаю. Може якось скомбіную. Що ще хочу зауважити про цю пряжу. Коли я її трошки випрала в спеціальному засобі для вовни, він став більш пухнастим, але м'якості сильно не добавилось. Все одно нитка колюча, і під нього все одно треба піддягати гольф, майку, але мені здається, що це буде одноразова майка і одноразовий гольф, тому що все ж таки треться нитка не дуже. Не дуже мені пощастило з цією пряжею, але що маємо, то маємо. <laughs> Тут нам нікуди діватись. Ось це я в'язала, як я сказала, на трійці, і давайте з вами спробуємо, як ця пряжа буде виглядати, як цей візерунок буде виглядати. Ось він дуже простий, всього один ряд, і виворотній ряд в'яжеться за малюнком. Як він буде виглядати на сімці? Бо ви ж розумієте, що чим більше розмір спиць і чим більше ажуру, тим менше пряжі нам знадобиться. Так що я вирішила спробувати, як цей візерунок буде виглядати на спицях на сьомому розмірі. Зараз я наберу кількість петель, що кратна 5. Може, вам цей візерунок пригодиться для в'язання шарфику, а може, ви теж скомбінуєте з якимись косами. Давайте подивимось, як це буде. 1, 2, 3, 4, 5. Давайте ще 5 петель. 5 кратно 5 плюс 2 кромкові. Раз, 2, 3, 4, 5, 10. 1, 2, 5, 2 кромкові.
Мені самой цікаво, що вийде. Я ще цей візерунок не спробувала на цих спицях. Так, дві петлі з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, дві петлі з нахилом вліво. Візерунок простий. Ну, в'язати з цих ниток, треба вам сказати, не дуже приємно. Колючі, жорсткі. Так, виворотній ряд в'яжемо за малюнком. Але, ну, коли купувала пряжу, мені сподобався саме необроблений колір. Він виглядає так по-зимовому і, чесно кажучи, хотілося якихось аранів, таких якихось скандинавських мотивів. Ну, але, бачите, так, дві петлі, накид, одна, накид, дві. Все дуже просто. Зараз подивимось, що у нас вийде. Хто стикався з такою пряжею, напишіть в коментарях, що ви з неї в'язали і які ваші враження від носіння одягу з таких ниток. Що мені здається, що можна підібрати варіанти під будь-яку пряжу, але розпускати і <laughs> перев'язувати ніколи не хочеться. Ну, от на товстих спицях щось мені поки що не дуже подобається, як виглядає. Давайте ще декілька рядків, щоб зрозуміти, як воно буде виглядати.
Зараз зроблю ще виворотній ряд. Звичайно, зимові речі у нас асоціюються з якимись такими теплими зимовими візерунками, з багатими. Я, чесно кажучи, зимові речі зв'язані звичайною лицевою гладдю або виворотніми петлями. От теж є така пряжа, на якій добре виглядає якийсь простий візерунок, там секційна пряжа якась з вкраплинами, то да. А коли однотонна і тим паче світла, хочеться якихось таких багатих візерунків. Аранів, поєднаних з ажурними полосами. Ну, я дуже люблю такі сполучення різних візерунків. Но ця пряжа ні. Ось чому я іноді <laughs> віддаю перевагу якимось синтетичним ниткам, на 50% акрилу, 50% якихось віскози. Вони м'які, піддаються під будь-який малюнок, а справжні натуральні нитки ні. Так, да, не закінчила думку, а така натуральна пряжа мене часто розчаровує. Тим, що ну, от є поціновувачі, дійсно, це вовняна там пряжа, це вовняний виріб, там 100% ангора, 100% вовна. В мене все залежить від власних відчуттів, як це к тілу, як це в'яжеться, чи приємно в'язати. Давайте будемо порівнювати. Ось це на трійці, оце на сімці. Ні, на сімці мені не сподобалося. Хоча такий же ж ажурний візерунок, але ні, це явно не светр.
Мабуть, таки зупинюся на ось цьому зразку і поєднаю його з якимось, може, такі дві коси десь посередині. Як вам здається, напишіть в коментарях свої думки, що ви думаєте з цього приводу. Буду чекати на ваші відгуки. Може, треба поєднати з якоюсь другою ниткою, але в мене, на жаль, на зараз немає нічого подібного, з чим можна було скомбінувати цю пряжу. І тим паче мені подобається сам колір, як воно виглядає, натурально виглядає саме колір, такий неокрашеної вовни. І мені хотілося саме такий светр зробити. Ну, маємо, що маємо, будемо щось думати. Про результати я вам повідомлю в наступному в'язальному влозі. Всім легких петельок, не розчаровуйтесь в своїй роботі і в своїх нитках. Хай ваш вибір завжди буде правильним. Всім легких петельок. Побачимось!